Усім привіт! Сьогодні що у нас за день? День народження мого улюбленого українського письменника Валер'яна Підмогильного. Ще вчора був день читання вголос, тому я вирішив поєднати ці два свята і прочитаю вам найперше оповідання Валер'яна, яке, за причиною, яку ви зрозумієте після того, як прослухаєте, не входило, не увійшло в радянський збірник. Отже, Валер'ян Підмогильний «Важке питання». <clears throat> Андрій надвечір позвонив до квартири свого співучая Миколи з наміром поговорити про вчорашню вечірку в гімназії, де він познайомився з Миколиною коханкою. Як товариш, він вважав обов'язком висловити свої думки про що дівчину і взагалі застерегти Миколу від усяких неприємностей, сполучених з коханням. Двері відчинились, і Андрієві було сказано, що Микола порається в садку. Весна тільки що наступала, і у саду земля була ще мокра від розталого снігу. Дерева стояли чорні від вогкості, а в повітрі тхнуло гниллю. «Здоров був», – сказав Андрій, зайшовши в сад. «Працюєш?» Микола ретельно обрізував бруньки на деревах. «Працюю», – відповів він, простягаючи руку. «Сідай он там на лаві». Андрій сів, зірвав якусь травину і поклав її в рота, бо не знав, як розпочати розмову. Потім зважився казати просто. «Ну, коротше, був я вчора на вечірці і познайомився з Галею». Почав він і спинився, щоб подивитися, яке враження зробить на Миколу такий вступ. Той мовчки хитнув головою. «Ну і що?» – спокійно запитав він. Його спокій здався Андрієві образливим. Він гадав, що Микола кине свої пилки й ножиці, зрадіє, сяде коло нього на лаві і буде нетерпляче розпитувати, чи здорова Галя, чи не переказувала чого. Тому Андрій залишив свій тихомирний тон і сказав різко: «А те, що тобі треба її кинуть, чуєш? Знайшов у кого закохатись. Як ти її не кинеш, вона закрутить тобі ще більше голову, а тоді спину покаже. Знаємо ми таких». Тепер Микола дійсно сів коло нього і роззявив рота від здивування. В голові його забігали думки про зраду, а в серці заворушилась ревність. «Ти бачив щось?» – спитав він важко. «З ким вона була? Скажи, ти ж товариш».
Побачивши, що його слова занадто вразили Миколу, Андрій навіть трохи злякався. Так вмент змінилося обличчя Миколи, і голос його зробився придушеним. Ні, ні, не те, поспішив заспокоїти він Миколу. Я тільки хотів сказати, що вона якась дуже жагуча. Ти спитаєш, відкіля в мене такі відомості? Це, дорогий мій, по ній самій видно. Очі в неї, знаєш, так блискають, і рот підозріло великий. І вся її постать. А хто жагучий, той мало постійний. Побачить чоловіче, чоловіка більш статечного з фізичного погляду, ніж ти, і прощавай, Миколка. Ось це я хотів тобі сказати, а ти вже казна що вигадав. Андрій почув, що йому вже не пощастить відіграти ту протекторальну роль, яку він задумав на себе взяти. Хотілося було по-батьківському поговорити з Миколою, витримати тон старшого, дати йому деякі поради, а тепер доведеться ставати на свої позиції. Річ в тому, що Микола мав більший за його досвід у справах кохання, а самолюбство Андрія від цього часом дуже страждало. Сьогодні він хотів дати реванш та, бачучи, що заходи його марні, розсердився сам на себе за невміння використати обставини. Он що, здивовано протягнув Микола вмент заспокоюючи. Ну і дурний же ти, налякав мене. Відносно жагучості, то нічого, не колоду ж любити. До того ж вона мене вже чотири місяці кохає. Нічого не значить, понуро бовкнув Андрій. Ні, значить. Галя для мене ідеальна дівчина. Я такий радий, що знайшов її серед дешевеньких гімназисток з їх вічними завитушками і думками про хлопців, з видимою втіхою промовив Микола, віддаючись солодким мріям про кохану. Де ж ти знайшов її? Глузливо запитав Андрій. Чи не серед проституток? Обличчя Миколи зробилось серйозним. Це дурне, кінь, що було, то пройшло. Трохи промовчали. А чи швидко я буду хрещеним батьком, злісно кинув Андрій. Микола не зрозумів одразу його слів, але, побачивши в'їдливу посмішку Андрія, збагнув, на що той натякає. Ех ти, йолоп, пробубонів він, підводячись і складаючи ножиці й пилки різних гатунків у фахову скриньку. Я, брате, про це зовсім не думаю. Це мені здається недоладним, бридким. Ти не знаєш, як любо ми кохаємось. Так тихо, тихо. Мені лише хочеться цілувати її ніжно без краю. Ти, мабуть, ніколи серйозно не любив, тому це не зрозуміло. А я руку поцілую і щасливий. Це пережить треба. Галя на мене подіяла доброчинно. Раніше я хилався по проституткам, а тепер дав собі слово цього не робить. При останніх словах Андрій одразу забув про свою злість і протекторальний тон і жваво підхопив. Ось це яскрава річ, і вона мене дуже Як людина бувала. Дійсно, я людина бувала, не без самовдоволення промовив Микола, знову сідаючи. В цім ділі я маю досвід, як молодий бог. Але тепер я ветеран. Ні за що. Дав слово не зраджувати Галю. А якщо ти дуже цікавишся, то я маю тобі порекомендувати одну свою знайому. Частенько раніше я доходив до неї в гості. Вона дуже зручна. По-перше, сімдесят п'ять відсотків, що не заразишся, а по-друге, недорого бере. Я навіть можу повести тебе до неї. Цією пропозицією Андрій був поставлений перед питанням, котре він даремно намагався розв'язати вже не один раз і раніше. Він вважав себе за дорослого, бо мав сімнадцять років. Потреба в женщині вже почувалася. Можливо, ця потреба здебільшого була наслідком масних розмов і анекдотів, котрі заповняли перерви між лекціями. Але факт залишався фактом, і цю потребу мусив він чи заглушити в собі, чи задовольнити. Андрій не зважувався вибрати жодного з цих шляхів і тому то мучився, довго не міг увечері заснути під впливом непроханих, а іноді й непроханих малюнків голих женщин, вродливих і веселих, котрі манили до себе і торкались його. А ранком вже він прокидався з важкою головою і навіть іноді не ходив до класу. Кілька разів він рішав, ідучи в школу, що сьогодні попрохає когось з товаришів провести його куди треба, але завше жахався виконати задумане, бо одразу уявляв собі тексти Святого Письма. Бруд купленої любові, легенькі натяки матері про фізичну чистоту. Так стояв він і досі на роздоріжжі. <clears throat> Якби вдвох, то, може, і пішов би, нерішуче відповів Андрій. А тому, а то самому перший раз, ну, якось не те є. Ні, ні, я особисто до неї вже ніколи не піду. Ти, будь ласка, не прохай мене і не збивай з правдивого шляху. Я дав слово і стримуюсь до самісінького Різдва. А скільки підходящих випадків було? Ось покоївка у нас зараз гарненька, молоденька, незаймана. Можна було б коло неї страшенно гарно пристосуватись, але нічого не поробиш. А раніше бувало, скільки через мене покоївок ненька попроганяла. Я дійсно мав серед них надзвичайний успіх. Андрій слухав його і не розумів, звідки взялося було в нього нахабне бажання навчати таку досвідчену людину, як Микола. Просто диво та й годі. Замість того, щоб самому про поради попрохати, он що він задумав. Розкажи мені про тих, про вуличних, зовсім принижено, з ніяковістю попрохав він. Він цікавився цими оповіданнями не тільки задля колючого, захоплюючого інтересу. Вони давали також і фактичний матеріал на той випадок, якщо він переможе в собі святе письмо і ті погляди, що диктувала йому сучасна громадська мораль. І то менше бруду бачив він у куплі, а самі повії здавалися, починали здаватися йому якимись веселими та безжурними німфами, до котрих всі мусять звертатися за справжньою втіхою. Микола ж любив і вмів розповідати про свої пригоди. Розказати про вуличних З утіхою тільки ці справи небезпечні через пошість. Можна загубити себе на все життя. Однак Бог милував, як бачиш. Пам'ятаєш ту гоп-компанію, що сиділа на задніх партах? Я там чимсь ніби оберкондуктором був. От ми всією компанією так вечірком ходили по Херсонській вулиці, вона ж має певну репутацію, і зачіпали дівчаток. Але ж їх одразу видно, намазані, нафарбовані, звички особливі. Ти їй слово, вона тобі десять. На вулиці змовимося про ціну, а потім у номера. Ну, звичайно, обходилось без приключок. Тут Микола дотепно розповів, як вони не захотіли платити гроші дівчині за те, що вона погано їх цілувала, як дівчина плакала, і як це взагалі було весело. «Хлопці, йдіть чай пити!» – залунав голос Миколиної матері, а Андрієві зробилось трохи сумно. Чи покликали б нас чай пити, якби чули нашу розмову, подумав він. От ти лаєш мою Галинку, казав Микола, коли чай був випитий. А ти ж зовсім її не знаєш. Бачив, може, раз. Якщо хочеш, то підемо сьогодні до неї. Я запросто у неї буваю. Ти вільний? Сьогодні неділя, вільний. Так ходім зараз, бо вже не рано. Не вийшли. У Галі сиділи недовго, бо Андрій поспішав додому. Ну що, як? Запитав Микола, коли вони повертались назад. Та вона симпатична, може, і вдача в неї гарна, але ж все-таки без усяких все ж таки. Оте є саме, вона симпатична і вдача в неї гарна, зрадів Микола. Весна, весняна ніч обхопила і заповнила міста, всі будинки зробились сіруватими і здавались нижчими, ніж вдень. Немов хотіли вони нахилитись до землі, з котрої підіймались свіжі пахощі маленької зеленої трави. Із відчиненого вікна линули на волю звуки роялю, часом сумні, як журба, часом веселі, як сміх. На волі вони жваво розбігались геть навкруги, немов юрба рухливих діток, і помирали з тихим зітханням понад далекою річкою. Сновигали люди, одні заклопотано швидко, інші поважно, тихо, але всі вони здавались одноманітними і бездушними, бо легка темрява ночі згладила на обличчях їх носи, очі й губи, і злила все в сірувато-синю пляму. А знаєш, посміхаючись, сказав Микола, на тім кварталі живе та моя знайома, про яку я казав, пам'ятаєш? Ну що ж, хай собі живе. А знаєш що? Таємниче сказав Микола. А ходім до неї. Він спершу хотів всім пошуткувати, потім якось несподівано наважився дійсно іти. Серце його застукотіло, а по тілу розлилась млявість. Андрій вже був припертий до стінки, бо питання було поставлено руба. Але він жахнувся. Після цього, прийшовши додому, як він буде цілувати неньку перед сном, коли... Здавалося, що всі вмент вгадають, де він був, і скрізь будуть про це говорити. «Що ти, батеньку?» – в'їдливо озвався він. «З глузду з'їхав? А Галя, ти ж слово давав». «Нічого, раз порушити можна».
Погадай, я з самісінького Різдва тримаюсь. Це вадить навіть. А Галя нічого, я ж її чисто хахаю, кохаю. Це нічого. Я ще більше її любить буду, плутано переконував Микола й себе, і свого товариша, почуваючи, як голе бажання гадюкою обхоплює його тіло. Ну і йди сам, рішуче промовив Андрій. Самому нема щось охоти. Ходімо купі. Хіба піти заради досвіду, носилося в голові Андрія. Треба ж коли-небудь у перший раз. Шкода, що повія все-таки, як це не чудно, але не займ... я теж незайманість гублю. Хотілося б загубити з чистою дівчиною. Хоч взагалі все одно, але все-таки. Серце його голосно билось, несвідомо туга і жах чогось надзвичайного обхопили його, і він, перериваючимся голосом, прошепотів. Ні, ні, я додому поспішаю, у мене діло є, хай якось іншим разом. Микола по голосу Андрія побачив, що зараз якраз слушна пора, щоб його переконати. Ну, поступись ти мені хоч один раз, благаючим тоном попросив він, зовсім уже загубивши волю. Ну, задля мене. Ну, хіба ти хочеш, щоб я Галю занапастив, га? Підеш? Ходім, бо я більше тебе не знаю. Будь ласка. Ну, я поспішаю, в десять годин мушу бути вдома. Андрієві захотілося сісти посеред вулиці і плакати довго і голосно. Б'юсь об заклад на десять карбованців, що в десять будеш вдома. Це ж швидко, чверть години, зараз половина. Та ходім, кажу тобі. Микола міцно схопив товариша за руку і потяг за собою. Стривай, я сам піду, похмуро промовив той. Андрій почував страшенну слабкість у тілі. Ногами було занадто важко рушати. Іноді здавалося, що він зараз зомліє або і зовсім умре. Серце турботно тріпотіло, а голова зробилась великою і немов наллялась чавуном. Думки недоладним колобком поволі ворушились, довгі і болючі, залишаючи після себе якесь глибоке здивування, бо Андрій їх не міг ні зрозуміти, ні прогнати. Та пусти, я сам піду, крикнув він, бачучи, що його все ще тримаючи за руку. Не вірю, побіжиш, тебе як слона треба вести. Андрій покірно пройшов ще кілька кроків, а потім раптом вирвав руку і спинився. А вже ж там можна заразитись, перелякано спитав він. Правда? А як це скоїться? Я боюся. Вовків бояться, в ліс не ходить, роздратовано відповів Микола. Скільки разів я був у неї і нічого. А як заразишся трипером, то то хіба велике діло. Не мужчина той, хто на трипер не хворів. Андрій взявся за дерево, щоб не так важко було стояти, і хотів з'ясувати собі те, що тільки що сказав Микола. Але думки були не ті, що треба, а голова важчала і постук серця голосно дзвонив у вухах. Він чогось посміхнувся, потім спитав байдуже, ніби не чекав ніякої відповіді, а питав тільки заради формальності. А як сіфіліс? Ну, тоді кулю в лоб.
Та ходім же, нюня проклята. Микола схопив Андрієву руку і потяг. Той уже нічого не почував. Холодна байдужість, як мокрий лантух, накрила його, і він міг іти зараз скрізь, куди б його не тягли. Він лише безтямно посміхався, спотикаючись об каміння бруківки. Сюди. Вони підійшли до брами, за якою було темне подвір'я. Андрій переступив поріг хвірточки і пірнув в темряву. Куди? З ніяковістю спитав він. Просто тримайся за мене. Ну, ось і прийшли. Чекай, зараз постукаю. Микола наблизився до вікон маленької кривобокої хатини, через віконниці котрої ледве пробивалось слабке світло, і обережно постукав три рази підряд. «Хто там?» – почувся зсередини хрипучий голос. «Учні! Я зайнята, чекайте з півгодини». Микола голосно вилився. «Зайнята вона, чорт возьми. Чуєш?» Він шарпнув Андрію в руку. «Це як то б зайнята, не розуміючи він. Ну, є в неї хтось такий, як і ми. Гість чи як це зветься. Ходім, ходім швидше, немов прокинувшись від тяжкого сну, по-дитячому радісно шепотів Андрій. Господі, а я думав, що вже кінець, що я пропав. А як воно гарно сталося. Микола, швидше, куди ти? Уже знайшов, ну слава Богу. І як я згодився був. Микола, правда гарно, що ота, ну як її, ну байдуже, ну то ж гідота. Чого ти радієш, дурню, зі злісним докором заговорив Микола, коли вони так сяк вилізли на вулицю. Все одно прийдеш сюди, як не завтра, то позавтрому. Від цього не втечеш, крутись, вертися, прийдеш. Андрій сумно задумався. Неохайними шматками повставали в голові його гадки про чистоту і мораль, а поруч з цим щось уперто шепотіло. Прийдеш, прийдеш, прийдеш. До побачення, сказав він, не простягаючи руки, швидко повернувся і пішов геть, стукаючи каблуками по камінням. Микола пішов теж, тільки одійшовши трохи, він сів на лаві і почав пильно дивитися на контури знайомої брами, щоб не прогавити, коли звідтіль вирине чоловіча постать. Валер'ян Підмогильний. Важке питання. Сьогодні сто двадцять два роки е- з дня народження нашого великого письменника, життя якого обірвали, щоб не забанили, наші одвічні вороги. Всі ми розуміємо. Ось так, в мене я навіть зробив таку штуку, щоб можна було її показувати. Це оповідання він написав, якщо я не помиляюся, йому було там, ну, щось до шістнадцяти років.
І тут ніби такі хлопчачі переживання якісь, але тут є глибина, тут є мораль, тут є той тяжкий вибір, що стоїть перед кожною людиною, де перед нею на вагах добро і зло. Це якісь одвічні такі наші питання. І мені подобається цей твір, хоч він комусь може здатися неактуальним, але ви просто, ну, зауважте, що він був написаний, ну, здається, навіть не в двадцятих, а раніше. Так що, друзі, читайте українське, досліджуйте. Бажаю вам всім перемоги.